Вирішую халдіром кинути інвіз на цю кавалерію. І вона тепер невидима. Здорово, народ. Делька з Богданом. Мені випали гноми, обрав сині гори, а йому Лотлоріан випав. Хочу розказати, що я створив ще один канал. Тут викидаю відосики по іграм Deadlock, Dota і пабг. Заходьте, підписуйтесь і дивіться, кому цікаво. Грати і говорити було спочатку важко, адже був сконцентрований на катці і не встигав деякі моменти робити. Вирішив прикликати там шахту, щоб вкрати троля, вкрасти троля у Ступіда. Але поки там контролив, провтикав лосів, які забрали в мене мого ж е, тролика і забрали всі бабки. Хобітом пробував їм надавати, але як бачимо, що е, ледве-ледве засейвив Більбо. А тут мечниками пробував пушити, але також не встиг, нічого не вийшло.
Боже, як важко контролить, це капець. А! Гномчики подохли.
Так, заберу я тут зараз гоблінців,
Ладно.
адже треба там будувати ферми. В принципі, територія мені потрібна, щоб вони не заважали, швиденько зараз їх закріплю. Блін, так наплужить на старті. Отдати одного троля й другого, і там не вийшло, і там не вийшло. Ще й білку першого тіра взяв вонючого, яка нічого не дає. Так, тепер можна йти на варгів. От зараз розумію, що варгів потрібно було забирати спочатку. У них більше винагорода. Правда, не так багато, все на сто монет.
Ніфіга, ти вже кріпиш моїх варгів.
Два загона, ніфіга. Ох, не до контролю від Богдана. Але він спасає своїх лосів. Залпа не вистачило добити. Ну і паралельно зможу забрати зараз кріп варгів. Ух, як він ще й а, рашить мене збоку. З писами. Не знаю, після такого старта дуже важко е, щось придумувати, робити. І вирішую робити скидку на героя і зробити якогось геройчика. Адже з цими лосями я не зможу довго Бігати вліво-вправо, щоб задефатись. Напевно, там же Грей тут вбив пачку лосів, але там пачка лосів вбиває мені е, загін мечників. В принципі, я то в плюс розмінявся, але все ж. Зараз Лотлоріан купається в баблі. Ми сиділи з Богданом, до речі, в Діскорді. Не знаю, він чомусь мовчав майже весь час. Також був сконцентрований, напевно, на грі. До речі, роблю е, цей відос у новій програмі. Тому заціните, чи краще, чи гірше вийшло в результаті. Ефектів тут майже немає, але все рівно. Можливо, якість або звук воно краще якось підредагувало. Як же ж він рашить цей Богдан? Мені і ту шахту хоче зламати, і другу.
Та якого хрена вони здохли? О боже.
Там Делі відправив. Тут робочий. Спасся робочий. Буде аваріями мені ламати економіку, мені срочно потрібна е, повозочка. Чому він так довго вилазить, не розумію. Так, ставлю майстерню. Без повозочки діла не буде. Розшатує мені війська Богдан відправляє то в одну, то в іншу сторону. <laughs> Чуть бард не здох від аварії, ніфіга вони больно б'ють. Економіка в мене геть паскудна. Дуже мало ресурсних будівель. Давно не грав, ще й перша катка. Блін, так важко це було контролить. Блін, там вже настільки менше буде відсотків. Так, декілька загонів лишу тут. Хай захищають цей фланг. Ну, так і треба грати. Декілька загонів відправляти на одну сторону, щоб вони там захищали або нападали, декілька на іншу. Крім головної пачки. Так набагато краще буде. Більш імпакту з військ.
Одночасно можна, як оце Богдан робить, по флангах задовбувати. Так, і з'являється в мене повозочка. Very nice. Адже буде повозочка, аваріям не жити. Так, он, до речі, вони якраз прибігли. Вчасно мене підходить повозка. І буду щас давити. Давлю, давлю, давлю. Це трошки з... зменшить жагу до пушинга. Так, вирішив зробити таранчик. За гномів він наче давить. Але чи вийде взагалі ним хоч щось зробити чи ні? Зараз будемо дивитись. Богдан гарно грає, тому з ним цей номер може не проканати. Так, тут я починаю задумуватись, що мені потрібен новий герой. Ох, там Леголас уже, Халдір.
Ого, їй пофіг вообще.
Ноль урона по поводу.
<laughs>
Ох, повозочкою в спину, як хорошо задавив майже один загін аварії. Ох, там ще й загін лучників підставився.
Що ти під списи не підставляєш?
Так, мінус повозочка, но нічого. Зато вона задавила там дуже дофіга.
Ой, енд.
Так, є бабки на Торіна. Ні, тарончик іде. Ну, цей похід трошки камбекнув я.
Ти мені все-таки вбив одного робочого, да? Бля. Коли ти вспів? Вроді я ж заникав його був.
Так, і до Торіна треба Орі обов'язково, адже руни рулять. Торін без рун і Торін з рунами — це зовсім два різних героя.
Так, опять нову повозку робить.
Так, дубощит є. Блін, Богдан нападає, а я ще не встиг руни закинути.
Ох, Єн прийшов, ніфіга. Вже по фортеці кидає камня. Нічого, у мене є Торін, у мене є навіть пасивка на броню. Зараз я маю перебивати те все. Там не так багато військ. Е, е, е. ХП в Торіна. Хілочку.
А чим прикол, блядь? Він не може ента, блядь, обично вбити. Ой, блядь.
Вбили Торіна, вбили всю піхоту, Ент лишається. ГГ тут.
Та чи він стоїть? Ну, блядь, їдь. Це пиздец. Ладно, ГГ. Я не поняв, як Торін здох. Щось, блядь. Бистро дуже. Я ще й пасівку на бронь взяв. М. Ладно. Буває. Довгохілку брав.
Моя улюблена фракція. За нею граю, напевно, найкраще. З інших. Можна би відігратися. Так, зробимо зараз звичайний барачок. У дефолт, напевно, зіграю. Стандартну страту таку. Подивимось від ситуації. Думаю, що краще зробити. Будувати ферму чи найняти братків.
Так, чотири малорна, в принципі, нормально. Печаті наставимо. На всякий випадок, може захочемо набудувати будиночки. Так, братків найняв. Так, казарма є, але війська не наймаються. Це досить погано. Треба вже наймати, а то простой. І герой довго вийдуть, і списи довго вийдуть. Можу не встигнути.
Да, в прошлій катки, блядь, спалив ще на тролю. Треба на ці якось постаратися.
Може на цій вийде. Якраз скажу, що локатка не вийшла з трольом. Може хоч тут вийде. Так, списи є. Треба е, ставити ще одну казармочку, щоб можна було наспамити військ швиденько. Так, ну і гарну економіку робити, не забувайте. Потрібно не забувати.
Куди воно, блядь, там?
У мене це чомусь карта буває кудись улітає.
Карта влетіла.
Буває в таких непідходящих моментах. Так бісить, капець. Так, беремо ворчантик, адже подумав, що досить довго я йшов на кріп. Потрібно швиденько його вбивати. Не зажати абілочку. Так, до речі, братки прийшли. Можна попробувати вкрасти хоч якийсь. Отак, три сундучки. Сюди. Це раз тролем вийшло набагато ліпше, <laughs> ніж минулу катку.
А три сундучка. Приємно. Ну, тобі не дуже, конечно. Ну, мені приємно.
Як тільки хотів щось там побудувати і пропав. Е, печать пропала. Нічого.
Е, чого ти там став? Алло, челікс. Біжи.
Ох, зараз можна відстрілювати, трошки покайтити той загін списів. Буде набагато легше.
Штампуй, штампуй. Списи лука, списи лука. <laughs> Так. Ще якщо забрати варгів, бабла взагалі має бути дофіга. Ох, там хтось бігає. Аби не помітили. Валить. Делітнув малорник. Походу помітили й робочого. Блять, оточили з усіх боків. Отам побудую, може там не буде видно. Малорн. Ох, а тут біжать. Біжать пушить мене. Він цей герой так от хріпає, мілішний. Це капець. Ну просто за секунду вбивають. Його хтось б'є мені там малорн, він бликає червоненьким. Треба відміняти. Ой. Делітнув малорн. Ще втратив кучу бабок там на тих малорнах. Один побудував делітнув, другий побудував делітнув. Це триста монет. Мінус триста. Це те, що на сундуках там получив, те тільки що і проїбав. <laughs> Так, нічого, робочого прикрив. Лучники навалюють. Так, тут про загонів лишилось. Бачимо, що трішки розклікався, трішки легше, приємніше контролити. Пограти мені так. Постійно. З тижденьок. Я думаю, форму б набрав, можна було б конкуренцію топовим гравцям нашого ком'юніті давати. Ну, якщо грати за Лотлоріан, звісно. <laughs> Так, підступи. Так, Халдіра зробимо і Ентмут. Бо потрібні вже енти. В принципі, наче перший цей етап пережили. Я так розумію, там армії з палаток не було, тому грає в Кардалан Богдан. Дуже бажано на цій карті. Дуже, до речі, прикольна карта, мені дуже подобається. І на цій карті контролити сигналки оці. Вони прям фланги палять і гарно видно, чи атакує, чи ні. З тих флангів ворог. О, списи хотіли напасти, передумали, ну і добре. Так, швиденько ферму зламати. І тікать. І тікать. Так, лучниками відправив погоню. Так, Богдан робочого свого спасає, наче. Так, кардаланські вже лучники там з'являються.
Ми їх не приб'ють оці. Потрібно робити або грейд на дальність. Ох, тим паче в нього вже є грейд на дальність. Є герой той. Так, боже, в багатьох місцях двіж якийсь відбувається, не люблю таке. Так, є хілка. Можна підхилити героя. Орофін чи Руміль. Хто з них хто? Не пам'ятаю. Загін лучників перебив загін списів в ближньому бою. Нормально, буває. Мене ніколи так не вигравав. Так, граю в призивчик лучників. Чисто для того, щоб на даному етапі укріпити свою армію. Бо решта білочок на, та, на даному етапі профіту дають е, менше, ніж цей призивчик. Річка топова білка, але під неї потрібен урон. Якщо в тебе немає, вона useless. Е, дари також непогана шняга. І антистрах, це якщо є у ворога там кечешка якась. Чи Боромір проти Гондора, коли граєш. Ну, ви зрозуміли. Підстанчик брати. Якщо немає часу виходити в Галадріель. Так, Орчан прижався, треба ще тікати зараз. Тікати з городу. Так, зробив загін лосів. У мене з'явилася одна ідея. Непогана. Пізніше про неї вам розкажу. В спину прикликаю загін. Три загони, до речі, лучників. І Богдан потрібно тільки відступати. Лосями зараз спробую в спину піддушити, піддавити. Не впевнений, що це вийшло в мене, адже я просто під'їхав і почав стріляти. Так, нормік, нормік. Вже деревобород є. Я маю скородума для того, щоб він абілочкою швидко наймав додаткових ентів. Коли буде деревобород плюс енти, це буде дуже-дуже сильно прям. Так, добудовую, добудовую Малорне. Непогано виходить захищатись на цій карті від Арнору.
Ну, Кардалан. Був би Артедайн, звісно, набагато б мені тяжче було дефатись. Там такі пачки бігають зазвичай. Мої вже лучники оці призивні закінчуються. Потрібно з ними щось придумати. А файту немає. От що я хочу. Зробити три пачки лосів, зробити грейд давки і спробувати таким чином кавалерії зіграти. Цього Богдан е, очікувати зовсім не буде. Лутлорія на давку ніхто не чекає. <laughs> А там лучники, до речі, досить кайфові. Якщо їх е- не чіпати, вони прям навалять. Але вони й давляться досить швидко, тому давка може зайти. Так, швидко думав, білочку прожав, зараз енти понавиходять. Буде набагато простіше. Ого, за один хід убив ферму. Нормально. Так, друга, другий тир в мене закінчився. Так, прожав орчантик. Непогано деревоборот кинув. Але в ступі де з'являється вогонь у тих лучниках. Зараз буде досить паршиво. Треба берегти ента. Так, паралельно я вирішую е, нім, чуть-чуть підолинити. Кидаю по фортеці, а другими військами прикриваю. Халдіром здав інвіз, може хоч на якийсь час таргет збився ворожих лучників, а його я в тому лісі взагалі не бачу. Оце як битись проти Арнора, коли він стоїть в отих, ну, в тому лісі, це капець. Так, здаю вітер, скидаю лучників. Так, прикриваю деревоборода, там вже фортеця дуже сильно коцана. Там дві тички треба дати ще по фортеці, і вона здохне. Так, знаю, що щас підпалю деревоборода, я вчасно беру абілку, щоб тушив пожар. Нажимаю. І кине чи ні? Кинув. Мінус фортеця! <laughs> Да, Богдан також зацінив. <laughs> Ну, я довольний. Довольний, в принципі. Деревобород зайшов. Правда, мета армія вся полягла, Богдана армія досить велика лишається. І нічого, мій план. Трошки зараз проапгрейжу. Так, два загони лосів, потрібно ще один загін лосів, для того, щоб продавити тих лучників. Лучники нарешті вийшли з того лісу дурацького, з якого нічого не видно.
Так, лампа насвітила мені в очі. <laughs> Звиняйте, вимкну. Бо вже ж е- було паршиво. Вирішую халдером кинути інвіз на цю кавалерію. І вона тепер невидима буде давити. Невидимі лосі їдуть в бій. Так, відволікаю максимально Богдана, що він відвів списи у бій. Мої лосі трошки не кучно біжать. Опа-па, лучники відводяться в стороночку. Сюда. Боже, задавив всіх. Залишаються лише списи. Там огризочки тих загонів. І це просто-просто було анігіляція лучників Карндума. Карндума, кажу, Кардалана. Я ще призову лучників оцих призовних. Якийсь момент. Так, здувалочку. Ні? Ні, здувалочки не буде. Так, пару загонів варденів. Для святилища. Для ренджі. Так, прикликаю лучників. Хай танчать допомагають. Бо там картенчик, дивіться, як наволі. Чуть не загасив мені того героя. Досить жалко. Ох, фортеця вже у Богдана відновлюється. Так, швидко думом туди відправив. Ламати, і Богдан здається. Ну, один-один. Реваншик получився. Отака каточка. Сподіваюсь, вам сподобалось. Все, ББ.